Хто контролює, чи дихає пацієнт?
Отак?
Правильно. Смотри.
Воно не відкривається.
Дихай, дихай, давайте швидше.
Давай ко мне, быстрее! Прикрывайте! Еще вперед, под флагштоки, Санек, давай! Медики, у нас раненый сюда одного!
Територія військового інституту університету імені Тараса Шевченка перетворилася на справжнє поле бою. Тут евакуюють поранених, прикривають з тилу, а також рятують їм життя. Усі вони уже у кінці лютого достроково закінчують навчання. Кожен має різний фах. Тут є і військові психологи, політологи, юристи, журналісти та перекладачі. Однак рятувати своїх побратимів на полі бою має вміти кожен, переконують курсанти. Богдан нині приймає пораненого, якого евакуювали з автомобіля. Спершу перевіряє дихання.
А потім уже огляд. Дивимося, чи ніде немає проколів, осколків, все таке. Якщо є, перебинтовуємо.
Як ти відчуваєш, ти готовий це робити на реальному полі бою?
Думаю, це буде дуже тяжко. І ще практики треба, ще чуть.
На іншій локації вже зовсім інші обставини. Тут треба у найкоротший термін накласти пораненому жгут.
Критическое кровотечение с правой руки при помощи жгута КЭТ. Мы его останавливаем. Следующий ищем еще дополнительное ранение. При использовании своего жгута помогаем раненому товарищу.
А це інструктор Костянтин усіляко створює стресові умови.
Переложили быстрее! Почему так долго?
Під його керівництвом уявних поранених переносять у більш безпечне місце, де можна надати первинну допомогу та дочекатися лікаря. Інструктор переконаний, практика має бути саме така.
Это тот часть стресс-фактора, который нужно добавлять. Потому что, сидя в аудитории, в теплом помещении, они все хорошо бинтуют, хорошо жгутуют. Но когда вы добавляете стресс-фактор, петарды, взрыв, дым, крик, я брызгаю брызгалкой еще на руки, и они понимают, что это тяжело. Это им добавляет того, что они теряются, и они знают, что в следующий раз им нужно это тренировать. Они прекрасно понимают, что если я крикнул, кого-то толкнул, бинт выпал из рук, значит, его нужно держать крепче.
Окрім зупинки кровотечі, курсантів навчають, що робити з пораненням грудної клітини та як поводитися із такими солдатами далі. Також вони практикують, як бинтувати, ставити крапельниці та забезпечувати потерпілим нормальне дихання.
Ноги!
Зараз для курсантів це наче цікава гра. Вони часто сміються та насправді прекрасно оцінюють усю важливість та серйозність цих занять.
Це дуже чудово, тому що ми на все життя навчилися рятувати наших товаришів, рятувати наших побратимів.
Такі навчання Світовому конгресу українців обходяться у $20 на учня, переконує радниця президента Ольга Богомолець. І це не враховуючи аптечки.
Буде випущено Понад 3 тисячі, 3,5 тисячі молодих офіцерів, які будуть застосовувати свої навички, вміння для того, щоб допомагати нашій країні вирішувати ту ситуацію, яка є. Частина з них поїде на передову.
Мова йде саме про них. На вміння та знання цих хлопців та дівчат, які вже через місяць стануть випускниками військового інституту, покладається наша держава. І вони переважно готові прийняти цей виклик.
Я думаю, это каждая задача военнослужащего, который <clears throat> присвятил свою жизнь, ну, как большую часть времени своей молодости учебе в военном институте. Я думаю, каждый должен ехать, ну, не каждый, а по зову сердца и желания должен ехать выполнять боевую задачу, которую поставит непосредственно командир части.
На кожну групу приходить перелік військової частини, які затверджені начальником Генерального штабу. Всі ми йдемо в сухопутні війська і вже безпосередньо після випуску будемо задіяні в зону АТО згідно плану військових частин, куди ми підемо служити.
Нині зі своїми практичними тренінгами інструктори відправляються у військові інститути Харкова, Одеси та Львова.